Молочниця – це делікатна проблема для жінок, і дуже часто вона переходить в хронічну форму. Що робити? Найкраще пройти комплексну антипаразитарну програму, підсилену герміцидом та імунною формулою. Але часто просять підібрати експрес-схему, щоб швидше, але так само дієво. Ну, ділюсь з вами. Курс один-два місяці. У складі програми фітокомплекси на рослинній основі з доведеною ефективністю. Вони чинять сильну протигрибкову, антибактеріальну, противірусну та протизапальну дію. Герміцид – потужний протигрибковий комплекс, регулює вміст дріжджоподібних грибів в сечостатевому і кишковому трактах, нормалізує баланс мікрофлори кишківника, має потужну імуностимулюючу дію, тому актуальний під час та після вживання антибіотиків. Якщо молочниця, часті розлади шлунку, слабкий імунітет, часті ГРВІ, герпес під час проходження антипаразитарної профілактики, тобто там, де є грибки. Біолайн – це жіночий комплекс. Він забезпечує живильну підтримку жіночої репродуктивної системи та сприяє нормалізації гормонального статусу і роботи жіночих статевих залоз. Санклін для сечовидільної системи. Він володіє антисептичною, протизапальною, протимікробною дією, ефективний при циститах, набряках, запаленнях сечовидільної системи. Що саме входить в склад цих комплексів, ви можете почитати, якщо зробите скрін фото. Обов'язково під час проходження цього курсу використовуйте гель для інтимної гігієни. Він не викликає дискомфорту та сухості, усуває роздратування та відновлює натуральне кисле середовище. Недарма кажуть, здорова жінка – це щаслива жінка. Чи не так? Тому бережіть себе. А для замовлення консультації пишіть, будь ласка, в повідомлення.